Слава Ісусу Христу! У розумінні Біблії християнином двадцять першого століття є величезна мовна, культурна та географічна прірва, яка віддаляє нас від людей біблійних часів. Навіть якщо взяти до уваги лише Палестину першого століття, відмінності є величезними. Проте, чим краще ми їх зрозуміємо, тим краще розуміємо Ісуса, а тому вивчення повсякденного життя тієї епохи є життєво важливим. Ізраїль першого століття був насамперед сільськогосподарським суспільством. Не маючи хороших портів, він не міг бути морською державою і отримувати вигоду від високого рівня морської торгівлі. Але, перебуваючи на сухопутному мосту між Європою, Азією та Африкою, Ізраїль отримував вигоду від сухопутної торгівлі. Не маючи природних ресурсів, таких як залізо, золото і дорогоцінне каміння, він не міг експортувати великі обсяги товарів. Тому середньостатистичний єврей був фермером, який тримав невелику ділянку землі і підкорявся одвічним ритмам пір року і погоди у своєму повсякденному житті. Єврей вставав до сонця, одягнений у просту вовняну або лляну туніку і шкіряні сандалі, і кілька годин обробляв поле, перш ніж повернутись додому на ранкову трапезу з овочів та хліба. Його будинок складався не більше, ніж з кількох кімнат, зі стінами з каменю та глини і дахом з балок або гілок та глини. Після їжі він повертався на поле, використовуючи ручні інструменти і, можливо, вола. Іноді він ходив на ринок, щоб купити речі, необхідні для свого господарства і сім'ї. Після роботи єврей повертався додому до дружини і дітей, щоб повечеряти, трохи повчити святе письмо, можливо, поспівати і потанцювати, а потім рано лягти спати. Сусіди цього чоловіка в тому ж селі або, можливо, навіть на тому ж подвір'ї мали схожий розклад. Податки були непомірними до п'ятдесяти відсотків від зарплати селянина і були причиною фінансових злиднів для багатьох, а для деяких – розбійництва. Дружина єврейського чоловіка тим часом готувала їжу, шила і прала одяг, вела домашнє господарство і доглядала за дітьми. Жінки зазвичай вагітніли невдовзі після одруження, а повитухи та жінки в селі допомагали з пологами, натираючи новонародженого сіллю і щільно загортаючи його в полотно. Немовлят годували груддю, а відлучали від грудей у віці від вісімнадцяти місяців до трьох років. Смертність матерів і новонароджених була високою. Вечір п'ятниці, початок суботи, був святом, на яке збиралася уся сім'я, друзі та сусіди. Також у суботу більшість громади йшла до синагоги на читання Святого Письма, молитву і проповідь. Подорожували пішки або на віслюках по суші, а по воді на гребних або вітрильних човнах.
Коли сини в сім'ї досягали тринадцяти років, вони вступали у підлітковий вік і навчалися ремеслу. Доньки продовжували працювати по господарству, а в дванадцять років вступали в юнацький вік і мали право виходити заміж. Шлюби зазвичай укладалися за домовленістю, і майбутній наречений приносив викуп за наречену відповідно до статків і соціального становища її батька, щоб компенсувати втрату працівника в його домі. Після підписання контракту молодих заручали, але укладання шлюбу відкладали до першої ночі весільного бенкету, який тривав сім днів. Після цього наречена переїжджала до будинку чоловіка, спілкувалася з його родиною. Не всі в Юдеї займались землеробством. Серед них були купці, релігійні та ділові лідери, землевласники з великими маєтками, ремісники, такі як теслі, і професіонали, такі як лікарі. В Галілеї було багато язичників. Ці групи мали різний спосіб життя і жили в різних умовах, але більшість з них були об'єднані більшою чи меншою мірою спільною вірою. На відміну від теперішнього суспільства, уся культура була просякнута вірою і особливо її вираженням у щоденності. Тому народження Христа насправді чекали. Він не був однією з опцій кращого майбутнього. Він був майбутнім.